Зробити кар'єру, це шанс вирости здоровою людиною, це шанс е, отримати нові можливості, ну, різні, і навчання за кордоном, і кар'єра спортсмена. Але е, більшість з них не стане спортсменами і не потрібно. Це буде лю... це, але це будуть здорові люди, це будуть патріоти своєї держави, це будуть ем, громадяни, які спроможні на вчинок, оскільки спорт навчить їх перемагати в першу чергу себе. А, а от так.
Але почекайте, але це ще є велика відповідальність. Все-таки ми сподіваємося на якісь здобутки. І, ну, плекаємо надію, щоб було все трішки краще, ніж зараз є. І з легкою атлетикою, і з перемогами на різного рівня змагань.
Ну, легка атлетика і спорт взагалі в Україні, вони тісно пов'язані з іншими частинами нашого життя. Неможливо побудувати успішний спорт, ну, в цивілізованій країні щонайменше. В нецивілізованій, в авторитарній можливо. В цивілізованій неможливо. І спорт є відображенням того, на яке місце займає взагалі наша країна в світі, в, в економіці, в конкурентноздатності, в багатьох-багатьох складових. І зрозуміло, коли ми поки що ми не є надто успішною країною, а ми не можемо розраховувати на над, над, надуспіхи українських спортсменів. Але от такі, от такі події, створення таких стадіонів, вони створюють підґрунтя не тільки для спортивних успіхів. Вони створюють підґрунтя для того, щоб саме зростала країна, щоб змінювалася наша країна, зростало нове покоління людей, які будуть цю країну змінювати. І от, і, і це важливо, і за це величезна подяка тим людям, які це зробили. Бо а, такі стадіони і такі спортивні об'єкти, вони не виникають самі по собі. Вони виникають внаслідок того, що з'являються в люди, які розуміють значення спорту для розвитку країни, які не жаліють там своїх коштів, не, свої, не жаліють часу, не жалі, не жаліють зусиль для того, щоб це зробити. І тому я з задоволенням і від міністерства, і від Національного олімпійського комітету, і від Федерації легкої атлетики України хотів подякувати голові обласної ради і засновнику фонду «Тільки разом» Ігорю Петровичу Палиці. Подякувати його команді, подякувати всім людям, які долучилися до цього, оскільки значення таких об'єктів важко переоцінити. Це дійсно, ну, просто величезний шанс. Це невеличке, невеличке містечко, в якому непросте життя, в якому е, е, люди, які звикли працювати е, зранку до ночі, е, не так багато можливостей в їх дітей це е, ну, отримати, отримати якийсь поштовх для подальшого розвитку. І от поява такого об'єкту – це Ну, і, і нове обличчя міста, і, і, і е, новий виклик для міста з точки зору того, ну, від, з точки того, що це нові можливості, в першу чергу для молоді.
Дякую дуже.
Дякую вам.